Чим же ж відрізняється цивільно-правовий? Які відмінні риси від трудового? Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. А це попередні наші якби роки, да, де багато є теж судових справ, дуже величезні штрафні санкції на роботодавців, які хотіли зекономити, але зекономити такі якби порівняльні характеристики, да, між трудовим договором і договором цивільно-правового характеру.
Головні
Трудовий відносини за договором регулюється КЗПП, а відносини за цивільно-правовим договіром регулюється саме Цивільний кодекс України. Трудовий договір укладається у письмовій формі.